Кажуть, що саме тут знаходиться один із небагатьох порталів, які забезпечують зв'язок землі із вищим розумом. Подейкують також, що тутешній клімат вкупі з цілющими джерелами та винятковою енергетикою цього місця вельми помічний від багатьох недуг. Так це чи ні, проте поки що офіційна медична наука ні пари з уст. Але чутки про тутешні дива зцілення йдуть попереду наукових обґрунтувань. Тож сюди тягнеться немало люду. Хтось просто на мандрівку вихідного дня, а хтось на постійне проживання, бо є щось у цих місцях таке, що сюди хочеться раз від разу повертатися. Зветься це магічне містечко Китайгород.
Невеличке село Китайгород Кам'янець-Подільського району відомо передусім серед наших хмельничан своєю природою. Безумовно, всі чули про ті силурійські відкладини, які увійшли у світову геологію як зразкові. На сьогодні Китайгород цікавить як і істориків, так і археологів. На самому селі, на околицях села знайдені і залишки трипільської культури, черняхівська культура, тобто навіть ті давньоруські монети, вони і підтверджують те, що тут існувало черняхівське поселення.
Літописна ж історія цього містечка бере виток із початку 17 століття. У 1607 році представник іменитого і дуже плодовитого шляхетного роду Потоцьких Анджей Потоцький заснував тут поселення.
Безумовно, це містечко не виникло на порожньому місці. Перед тим тут існувало поселення. І, звичайно, ту історію ще не досліджено, хоча польські історики, наприклад, стверджують, що ще у другому столітті, і зокрема взяти дані із географії Птоломея, на цьому місці знаходилося давнє римське місто Ментоніум.
Кажуть, родина Потоцьких одержала ці землі в дарунок від польської корони. Оцінивши красу та вигідне розташування цих місць та засукавши рукави, новий власник відразу взявся за будівництво.
Андрій Потоцький почав забудову з каміння стародавнього ще римського міста другого сторіччя нашої ери Мітоніума, камінь, який використав знаменитий гунський цар Аттіла, збудувавши на цьому місці свою столицю, використали вже Потоцькі це каміння, бруківку, інші речі, зруйновані оборонні споруди часів римських, часів гунів, використали для побудови гарного палацу і фортеці. Ще на початку 19 століття прекрасно зберігалися деякі башти цієї фортеці. Вони Були недалеко від оцього палацу, руїни якого ми зараз з вами бачимо.
Однак справжнього розквіту і сили містечку надав син Анджея Потоцького Станіслав. Саме Станіслав Потоцький уклав для тутешніх містян необтяжливі податки, що сприяло розвитку торгівлі та ремесел.
У 18-19 столітті це було доволі велике містечко, де був розвиток і ремесла, і торгівлі, і тому, наприклад, тут оселилося багато євреїв. Беремо 19 століття, 1880-ті роки мешкає приблизно 3 тисячі населення, половина з них євреїв. І статистика нам показує, що крім костьола і православної церкви в Китайгороді, в містечку, було 3 синагоги.
Щоправда, на сьогодні в Китайгороді немає жодної синагоги, не зберігся й старий православний храм. Нині тут задовольняє релігійні потреби православної громади новозбудована церква. Та й взагалі багато що з колишньої величної китайгородської забудови не дожило до сьогодення. Так зовсім нічого не зосталося і від замку фортеці, збудованого ще Станіславом Потоцьким.
І саме він в 1638 році тут заклав замок. Замок Потоцьких, і навіть на відомій карті Боплана, складеній в середині 17 століття, цей замок і укріплення Китайгорода позначені досить гарно. На жаль, до наших часів не збереглося від того замку нічого, але збереглося само замчище, бо на ньому потім був побудований палац.
Але й тому новому палацові теж не судилося вціліти у молоху історичних подій.
Всі пани польські, які володіли цими землями, вони проживали в цьому будинку. Ну, дивіться зараз на ці повалені балки, на каміни вкрадені. І тут були мармурові сходи. А з того боку ми з могили Атіли бачили з вами, бачили, які прекрасна балюстрада, який фасад, колони в стилі бароко, прекрасний палац.
Ще кілька років тому, кажуть місцеві жителі, уся ця архітектурна спадщина Потоцьких сяк так зберігалася. За радянських часів у будівлі палацу квартирувала школа і, відповідно, її підтримували в належному стані. Та згодом учні перевели в новобудову, а палац віддали в оренду.
В часи незалежної України цей будинок зовсім занепав, став руїною, тому що трьохповерхову школу, збудовану ще в радянські часи, прийшли працювати, деякий час тут вчителі жили, працювала там школа, а тут якийсь цех от, по виготовленню так, ящиків якоїсь старий.
Звісно ж, ніхто з орендарів особливо не заморочувався збереженням історичного спадку. А тут, як на те, в приміщенні розгулявся червоний півень, і архітектурна перлина пішла в небуття. Після пожежі, яка, подейкують, виникла не випадково, якось непомітно і швидко з палацу щезло й те, що не згоріло – дорогий мармур та інші панські витребеньки. На щастя, краща доля судилася старовинному костелу, який вже третє століття поспіль височіє над Китайгородом та його околицями. З появою цього храму пов'язують легенду. Мовляв, у XVIII столітті один із нащадків Потоцьких закохався у красиву тутешню україночку-селянку та, попри невдоволення свого роду, одружився з православною. Одного разу молодята їхали каретою над урвищем.
Втомлені коні понесли і несли вони до глибокого урвища. Де, що би сталося? Звісно, трагедія. Це була би смерть і пана, і її, і його коханій дружині. Відійшло вже колеса, а він почав молитися. Свята Марія, Матка Божа, молься за нами грішними, терас і в години смерті нашої. А вона: Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах, і благословен плод чрева твого, яка спаса народила ти душ наших. Але це, звісно, дуже скоро вони молилися, і сталося чудо. Карета собі впала, викинувши сідаків, от, а коні і залишки карети впали в то урвище. І після цього, отямившись від того, що смерть була так близька, а Божа Матір по молитвам чудом їх спасла, Потоцький сказав: я даю обітницю, не пожалію ніяких великих коштів, але побудую на цьому місці, де сталося чудо, от такий костел, що він буде вище всіх костелів, що є в Кам'янці, і буде більше вражати. А тоді сказала його дружинонька, ота україночка з терновими оченятами, сказала йому: а я молилася по-своєму, по-православному до Божої Матері. Побудуй тут поряд ще і гарний собор, семикупольний, сказала вона, бо знала, що її прохання буде виконано.
Отож невдовзі над кручею постали два величні храми – католицький і православний. На жаль, православна громада не відстояла свою святиню в часи атеїзму. А католикам правдами-неправдами все-таки вдалося зберегти костел від руйнації. Він і сьогодні діючий і, кажуть, не залишає нікого байдужим своєю вишуканою внутрішньою оздобою. Щоправда, теперішній доглядач не пустив нас усередину і навіть на подвір'я храму. Не сподобалось, та й годі. Зате відвідати одне з цілющих джерел і навіть скуштувати його кришталевої води нам ніхто не міг заборонити.
Китайгород знаходиться в зоні Золотої долини, навколо знаменитої гори Бакота. Це портал, небесний портал, який в різні періоди історії людства використовували як зв'язок з великим розумом. І от від Бакотської гори, від її джерел славляться і джерела Китайгорода. Люди розповідають в легендах, що тут на місцевому камені вапняку було колись 7 стоп. Це Божа Матір ходила, і де вона наступила, там пробиваються джерела. І ось отут ми стоїмо коло джерела, яке у нас називається Бажуриним, бо його зберігає дуже віруюча людина Іван Бажура. Він за ним піклується, за джерелом. В списку мінеральних вод України значить, це джерело має такі ж властивості, як знаменита вода Осова.
Зі сторони Китайгородського відслонення відкривається зовсім новий і несподіваний вид на руїни палацу. А ще кажуть, що курган над знаменитим відслоненням має штучне походження, і це не що інше, як могила знаменитого гунського полководця Аттіли.
Іван Стрелецький пише, що тут його могила не розкопана, не тронута археологами, вона ще чекає досліджень, а можливо вона їх відганяє, археологів, бо навіть і думки не мають, дозволу не дають. Помер він на постілі кохання, незважаючи на те, що 3 роки до того він женився на Глорії, рідній сестрі імператора Риму. І придане отримав велике. Але була така дівчина Ільдіга, яка спокусила його, і не від отрути він помер на ложі з цією римлянкою, а помер від кохання.
Що ж, таке завершення земного шляху, мабуть, зробило би честь будь-якому чоловіку. Та й місцина ця гарна для вічного спочинку, а ще краще для того, аби жити і радіти кожному дню. Таке воно старовинне містечко Китайгород, розташоване за 25 кілометрів на схід від Кам'янця-Подільського. І наостанок про дивну назву цієї місцини, яка має аж 4 офіційні версії.
Ще до нашої ери китайці на шовковому шляху замилувалися, і один таки не витерпів, не стерпів і сказав: буду тут і хочу тут в цій красі і жити, і вмирати. І отак він і залишив по собі цю назву Китайгород. Це перша версія.
Друга версія зовсім міфологічна. Мовляв, ще з часів Сарматського моря, що хлюпотіло тут 20 мільйонів років тому, у цьому місці залишився зажурений кит, який втратив тут своє дитинча. З часом він закам'янів і поріс лісом.
Третя версія, значить, про те розповідає, що у нас такі в давнину в Китайгороді були могутні такі стіни. І це колись називалося кита, захист.
А ще є версія про те, що оця оселедець цей на голові у наших козаків називався кита. І оце знак, що я вільна людина.
Не знати, котра з цих версій істина, але право на існування мають усі. А там уже кожен обиратиме те, що йому найбільше до вподоби. Та підприємливі китайгородці вже за часів незалежної України продублювали назву свого містечка китайськими ієрогліфами, про всяк випадок, аби бути до Піднебесної ближче.